Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, тому що в нас там вийшла обнова повноцінно. Ну, вчора вийшла обнова, типу додали фон і так далі, всякі ці штуки. А сьогодні в нас вже почався сам цей івент з Subway Surfers. Тому, коротше, зараз будемо це все тестити. Як ви бачите, мені тут ультра ящика чуть-чуть буквально не хватило, мені просто стало лінь апати, бо це вже було, я апав це вчора ввечері доапав, я думаю, а на що мені старатися заради цього ультра ящика? І, коротше, е, доапав цей от омега трофі ящик, тому давайте ми його зараз також відкриємо. І в мене також є апо престиж на транку, але, на жаль, я не встиг це зробити через те, що е, ну, позавчора, вроді, помі... чи то вчора також сталося. Е, Поміняли, а ні, це сталося вчора. Поміняли, коротше, систему рангів, і я, коротше, е, там підбір став набагато важчий, і апнути вже стало це майже неможливо без тіми. Тому, коротше, якось е, в майбутньому я потім апну цей е, престиж. Ну а зараз давайте ми відкриємо наш омега цей ящик і подивимося, що нам тут випаде. сімнадцять предметів, в принципі, не так і погано. Можливо, навіть буде щось круте. Так, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. А можна мені, будь ласка, е, якийсь скін крутий, е, п'ять світиться, ну я поняв, ну це вже точно не легендарний. Давайте ми, в принципі, відкриємо. Мені випадає скін на Брока, якийсь. А, оцей, до речі, е, оцей поштар Брок, в принципі, непоганий скін, це скін з рангу бою, мені таке підходить, тому хай, в принципі, буде, але його можна було вибити з рангу стардропів, тому мені здається, що мені випало, можна сказати, навіть найгірший дроп. Ну, коротше, от, в принципі, можете бачити, що мені тільки що випало. шість гемів, до речі, досить таки непогано, що мені зараз випало. І також е, зараз, поки буду ці всі подарунки забрати, дуже е, хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Q R-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато там новин по Brawl Stars, на це відео, стрімів, там є також чат, де можна поспілкуватися, там я кидаю ссылки в Discord, щоб поговорити часто. Е, тому обов'язково заходіть. Також е, я казав, якщо не помиляюся, я казав в минулих відео, то що цього тижня, можливо, стрімів не буде, але, скоріше, що є шанс, що вони, в принципі, все-таки будуть, тому, коротше, чекайте в телеграмі, я все про це все напишу. Ну і також дуже сильно хочу подякувати всім спонсорам мого каналу. Бачите, їх можете зараз в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Так, ну що ж, у нас тут ще також розпочався новий сезон Brawl Pass. Ось так от у нас виглядає з Емс. Тут, до речі, в мене є знижечка. Е, ну, типу, на ціни не знижка є, а ціни зменшили, тепер набагато все дешевше. Мені це дуже сильно подобається. Наприклад, якщо ми візьмемо пропас, то пропас тут у нас скільки коштує? Давайте подивимось, шістсот сімдесят дев'ять гривень. А до цього він коштував, якщо не помиляюсь, вісімсот з чимось. Ну, коротше, досить таки непогано знизили ціни. Новий івент, як у нас тут розпочався. Нам треба, щоб отримати цей скін, нам треба триста сорок арель зібрати. Я не знаю, як нам це робити. Тут у нас якийсь Нью-Йорк, перший тиждень, куча всяких штук. Я, якщо чесно, в цьому всьому не розбираю. Так, о, відкривай бомбокси, щоб отримати ці всі штуки. А як нам відкрити? У нас наступне, якщо ми зараз беремо дві рейки. А щоб зібрати дві рейки, нам треба виграти буквально один разочок. Тому зараз я, скоріше, що буду це робити на декілька аккаунтів, будемо дивитися, що нам там цікавого випаде. Так, у нас ще тут є різні всякі бокси, щось треба кудись що, Join the Tunnel Run, а куди це прийде, нічого не поняв, ладно. Ну, коротше, тут можна їх купити, але я цього робити не буду, через те, що мені треба геми. Мені вони зараз дуже потрібні. Так, у нас вийшли скіни по тридцять кристалів, я не знаю, ну вони вроді би, вони тільки, ну, це якісь нові з'явилися. Отак от, в принципі, виглядають. Забираємо ще також наш подарунок монетки, і давайте що, тут у нас ще якась акція є. Це щоб отримати скін на Поко, чи що це таке? Тут пінчики всякі, іконки є, спреї, і в кінці у нас гіперзарядний е, скін на Поко. В принципі, виглядає непогано.
Але як я його не знаю, я не знаю, чого можна вибити з ящиків, чи обов'язково тільки тут купити. Ну, коротше, отакий от у нас скінчик також з'явився. Е, в Brawl Pass що? Ну, в Brawl Pass тут поки що нічого такого цікавого нема. О, виграй вісім разів, ще п'ять рейк отримав, так капець, та куча рейк можна зараз буде залутати. Оцей Subway Run новий режим, ми можемо, в принципі, затестити, тільки, ну, я от не знаю, я просто навіть не знаю, тут ще якась карта в нас, якісь странні назви в них є. Я от навіть не знаю, як це все грати, тому, напевно, що буду тестити це на твінку. А на основі ми зараз підемо, просто я зараз піду отак от все ШД. Наприклад, швидко виграю на дев'ятсот з чимось там трофеїв, мене має бути по-любому хтось злитий. Давайте подивимося, наприклад, якраз таки я піду на даху, коротше, фастом зіграю каточку і до вас повернусь. Я вирішив все-таки піти в гру не закупки, тому я тут, коротше, затащив бігом. І зараз давайте відкриємо наш ящик. Наш, в принципі, новий ящик. Я от не знаю, якщо вони туди збираються, не знаю, що тут можна... Ой, стоп, я можу тут навіть крутити, а в самому кінці в нас, я так поняв, що має бути якраз таки цей скін на Олі. Це ж вроді Олі, якщо не помиляюся. Давайте ми зараз прокрутимо максимально. Стоп, скін на триста сорок дається. Тут далі просто дає по п'ятдесят монеток, і цікаво, наскільки далека ця дорога. Хоча мені здається, що мені буде лінь це все гортати, тому давайте, може, перезайдемо, щоб я назад це все не гортав. Е, вот, у нас скін дається десь на триста сорок. Але де їх тут знайти, зараз треба чуть ще погортати. Де ці триста, а вот ці триста сорок, ось у нас тут дається скін на Олі. Далі потім ще даються всякі різні штуки, а потім вже починається купу, чуть прогортати, потім починається купу, ні, тут ще в принципі можна далі багато збирати, а потім вже починається, після восьмисот вроді починається просто безкінечна кількість по п'ятдесят монеток. Так, ну давайте ми відкриємо наш е, оцей от боксик новий, давайте подивимося, що нам тут випаде цікаво. Бам, відкриваємо, так, у нас тут якийсь спрей малюється, не знаю, чи це, це всіх так, чи це мені просто так повезло. Мені випав якийсь магніт level один, окей, я зрозумів. А далі двадцять блінгів, далі двадцять п'ять очків сили, далі випав спрей мені, потім випав мені пінчик, і потім мені випав ще один спрей, і це весь мій ящик, та? Ну, і наскільки, якщо не помиляюсь, то дуже багато людей вибивали кучу собі всяких скінів. От у мене навіть людина є в клубі, якщо не помиляюсь, то от він вибив тут у нас скінчик на Поко, я не знаю, що він зараз поставив. Так, от він навіть вибив просто з ящика на easy скін на Поко, йому, звісно, сильно повезло, а мені, на жаль, тут не пощастило, ну, в принципі, ладно, окей. Я тоді піду на інші аккаунти зараз фармити ці бокси. Зараз давайте зайдемо бігом на аккаунт ер ді ем Bonko, колись він називався скини. Відкриємо тут у нас ящик і подумаємо, що нам тут зараз цікаво випаде. В принципі, нас у мене, я тут взагалі не фармив ящик. Мені звідси падає просто скінчик на джин, це от мавпа джин, в принципі, окей. Можемо зразу таки собі надіти. І тут давайте я також зараз фастом виграю одну каточку. Я вирішив зараз все-таки на відео піти зараз в цей новий режим. Тут, наскільки я розумію, нам треба зібрати якихось десять чекпоінтів. От я бачу ці всі всякі рейки і так далі. Хочеться взяти е, такого бравлера, як е, Чак, в принципі, це у нас же ж ніби як поїзд, тому давайте ми пробуємо зараз за нього виграти. У мене, в принципі, на ньому не так вже й багато кубків, до речі, в мене ще й на нього куча всяких різних крутих скінчиків є. Тому давайте зараз пробуємо на ньому якраз таки затащити, і коли ми виграємо, ми зможемо отримати ще якраз таки цей от новий ящик. Я не пам'ятаю, як він називається, вроді якось бумбокс, напевно, що як і в самому Subway Surf, але це не точно. Е, так, то в мене зараз наді мною світиться якась одничка. А, це, до речі, типу як ШД режим, я щось подумав, що це, що це якось інший якийсь типу команда, а чи це команда, я щось не розумію. Ну, коротше, ладно, давайте я їх можу вбивати? Ну да, я їх можу вбивати, але е, сенсу нуль. Так, мене ця штука дамажить. А куди йти?
У мене таке от питання, а куди мені йти? Я так розумію, що ми зараз граємо проти ботів. А що робити? А куди? А де? А де? А як ви щось збираєте? Я не розумію. А, м- мене там пише. Стоп, чому мене стало чотири? Е, а що треба робити? Я щось, щось треба збирати, чи когось можу. А, мені треба вбивати, чи що? Стоп, якщо я зараз вбиваю, то ні, мене нічого не сталося, мене просто швидкість додалася. Е, а що робити? Я взагалі не можу зрозуміти, що тут треба зробити. Мене просто. Ну я бачу, нам, у нас тут якийсь значок, кудись треба бігти наліво. А, нам треба бігти сюди і зібрати, типу, цю штуку, да? Ну от, у мене вже вісім, а чому мене показано вісім? Я не розумію <laughs> нічого. Як цей режим працює? Ну от зараз я тут зможу зібрати. Як я розумію, я не встиг зібрати, понятно. Я зараз на восьмому місці, в мене зібрана тільки одна. А, це типу показано. А чо, а чо вісім показано? А, це типу я восьме місце, да? Як я зрозумів, восьме місце, тепер я став п'ятим. А, вот, все, я зрозумів, тут показують стрілочки нам куди ходити. І от зараз якраз таки я можу отак от зробити. Ой, блін, не вийшло чуть-чуть. Тепер я тут збираю, тепер я бігом бігаю. Ну, звісно, з Чаком це трошки погано робити, через те, що він все-таки тут не такий вже імбовий, як здавалося. Ну ладно, давайте біжимо, подивимося. Подивимося, зараз можна також ще побувати. А, за нами бігає ще якийсь цей дід, якого, ой, якого бити ліпше, якого ліпше не бити, як я розумію. Ладно, окей. Та куди мене ви весь час відкидуєте? Йдіть геть від мене. Не чіпайте мене, не чіпайте, не треба, не треба. Я зараз просто так от швидечко, швиденько пробіжу. Отак от раз, два, три, ще може винесу навіть вольта. Окей, в мене зібрано вже скільки? В мене зібрано п'ять. Ну я, звісно, що ж помер. Понятно, я ще й заспавнився взагалі там, де мені не треба. Ну давайте я поставлю ще туди також мітку, я не знаю на що, ну коротше, хай воно там стоїть. Ну, Чак сюди, да, Чак сюди взагалі не підходить. Ладно, давайте біжимо, бігом. Треба взяти сюди якогось просто швидкого бравлера, прям дуже швидкого щось. Може якогось шейда з ультою, щось типу цього. Так, ну, в принципі, я. Та йо-майо. Ну хватить мене кидати в різні сторони. Що це за. Ну, капець, мене ще й било, мені треба заново бігти. Ні, це якийсь режим, це просто якийсь капець. Я навіть не знаю, що тут робити. Чело, як я розумію, лишилося три, щоб пройти гру. Ну, типу, щоб затащ... закінчилась каточка, але мені цього не треба. Мені також лиш... лишилось три, мені треба його зараз бігом догнати. Вот, він же біжить. Ну він на транку, в принципі, якраз таки дуже швидко може це все робити. Так, я встигну, я встигну, я встигну. Ну все, йому лишилась одна. Він зараз, по ідеї, просто зараз добіжить і. Ні, окей, його вбили. Ще є шанси. Його вбили, тільки дайте мене. Та притягніть мене, ні, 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 ні. Окей, я зібрав. Треба зараз вбити транка, і я, скоріше, що займу якраз таки перше місце, але ні. Транк, на жаль, це ж зробив швидше, а мені зарахується вирішення, тому що я був топ три. Я в топ три, мені дало сім трофеїв, мені дало шість вінстріком вісім. Ну і по ідеї мені мало зарахуватися перемога, мені мало. Ні, мені рейки чому. А ні, мені рейки дались, окей. Як я розумію, вони мені зараз зараховуються. І давайте тепер також тут відкриємо наш оцей от ящик, з якого мені випаде п'ять предметів. Вроді так само, як на основі. Але цього разу мені випав якийсь New Subway Super, якийсь мені поїзд випав. Це, напевно, що, як я розумію, то, що брал, ну, бравлери можуть літати. А, так, два предмети світу. О, у мене теж якийсь зараз скін буде. Ну давайте дивитися, що це за скін. Це мені випадає якийсь дуже стрьомний скін на Алі. О, у мене ще, до речі, одиничечка світиться. А у мене, до речі, Алі якраз таки нема. Ну, коротше, мені випав цей скін. І мені випадає ще один скін на стул. Я як розумію, що це дуже дешеві скини, там по двадцять дев'ять, по двадцять дев'ять кристалів, скоріше все, що. Ну окей, хай буде. Ну, окей, давайте надінемо. Окей, хай буде. Давайте, може, навіть провіримо, яка їхня ціна. Зараз давайте бігом подивимося. Я ж можу зайти в каталог, по ідеї. Отак от заходимо в каталог. Далі ми шукаємо нашого стовпу, у мене Алі просто нема.
Я тільки ще б мені знайти цього Сту. Е, де мені знайти цього Сту? Ну тут просто мільйон персонажів, не знаю, як їх знайти. Ну і це. А, ну да, це рідкісний скін, просто двадцять п'ять кристалів, там чуть просто поміняли. Ну він по суті майже такий самий, як і ось цей, е, ну, простий, самий справжній бравлер Сту. Ну коротше, окей, я пішов на наступні аккаунти викривати і до вас повернусь вже, коли буду відкривати наступні ящики. Наступний ящик, полетіли фастом його відкривати. Зараз, можливо, мені тут випаде більше предметів. Так, мені реально мені випало більше предметів, мені випало цілих сім. І випав новий якийсь е, інший супер оцей, мені випав якийсь е, трап, якась оця, коротше, перешкода оця от. Ну окей, давайте жмемо далі. Шестірочка зразу світиться. Ну це може бути якийсь навіть епічної рідкості скін. Ну давайте, коротше, дивитися, що це у нас буде за скін. Е, стоп, мені випав якийсь, скоріше, що теж рідкісний скін. У мене тут Байрона нема, але мені випав на Байрона. І в мене світиться ще п'ятірочка. Давайте дивитися, що буде там наступне. Е, скін на Кленсі. Стоп, що на Кленсі? Ні, це просто старий скін на Кленсі. Е, мені таке не треба, ну ладно. Зато ми вибили такий от прикольний пінчик до Байрона оця штука і іконочка, до речі, дуже крута іконка. Я так розумію, що все-таки цей скін на Байрона міфічною рідкістю. Ну давайте зараз глянемо. Давайте глянемо, як я розумію, це все-таки міфік, але як мені це подивитися, прям точно, я от не знаю. Ну, я можу вибрати цей скін, але стоп, я його можу знайти в каталозі? Чи він мені буде взагалі прям недоступний? Капець, скільки тут всяких різних акцій. Це просто капець, яких тут багато. Зараз давайте подивимось, мені тут взагалі буде доступний цей від Байрону. Де, де він є? Він десь має бути тут. От, я знайшов цього Байрона, у мене є цей скін, і це... А, це епічний скін, окей, у мене тут зібрався десь в якусь колекцію. О, до речі, тут дві нові колекції додали. Оце от Subway Surf і ота, оця от колекція Street... Ну, коротше, якісь, якісь вуличні якісь штуки. Так, а де в мене десь має бути цей от мій банк, але я щось не бачу цього банка. Вот, оцей от банк, в мене якраз таки тут цей скін є, тому що бравлера в мене цього ще немає. Ладно, давайте ще на декілька аккаунтів я фастом зайду, виграю і тоді вже до вас повернусь. Ну що ж, зарахувався мені тут ящик, я виграв один раз на спідрані сто тисяч, якраз таки зараз на цьому аккаунті заходжу, який ненадовго закинув. Ну, як сказати, ненадовго, не знаю, коли на нього повернусь. Ну, коротше, відкриваємо тут наш ящик, це, скоріше, що єдиний ящик, який я відкрив на цьому аккаунті з цієї колекції. Коротше, так, ну тут три, два, один, мені, в принципі, випадається те саме, що й на основі, тільки на основі мені вроді хоча б якийсь пінчик чи іконка випала, а тут просто взагалі нічого цікавого не випало, тому погнали зараз на останній аккаунт, на якому я буду відкривати в цьому відео. Я виграв каточку в цьому новому режимі, який додали на аккаунті перша сила максимальний ранг. Я тут зіграв на Дерелі. Ну, коротше, окей, затащив каточку, мені дали ці трейки, тому давайте зараз заберемо наш останній ящик в цьому відео. Це вроді був четвертий, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, давайте ми його зараз відкриємо, можна навіть п'ятий. Тут, до речі, п'ятірочка і зразу звідси, нічого собі, що це за скін, це може бути навіть скін міфічної рідкості. Я просто не знаю, чи є такої рідкості скини тут чи ні в цій колекції. Ну, давайте відкриємо і глянемо. Я надію, що це буде якийсь новий, який ми ще не вибивали в цьому відео. І випадає нам скін на Су, на жаль, це повторка, але світиться ще четвірочка, і можливо це буде якийсь скін, який ми ще не вибивали, тому що їх там було досить таки непогана кількість, але ні, мені вибиває, випадає скін на Алі, але випадає ще й трієчка звідси, тобто це вже буде три скіна підряд, і мені випадає на Кленсі. Ну капець.
Якийсь такий собі скини мені випадають, при тому, що на всіх бравлерів, яких в мене ще досі нема. Ну, зато, в принципі, іконка непогано випала. Ну, коротше, окей, хай буде. Не такий вже й поганий дроп, могло бути, звісно, і краще, але ладно, так також зійде. Ну, я, коротше, пішов далі тестити обнову. На цьому я буду завершити це відео. Пишіть в коментарях, чи воно вам сподобалось чи ні. Поки що, в принципі, нові ящики, це все виглядає непогано. Е, мені поки що, в принципі, все подобається. З тими силами я навіть розбиратися не хочу, я буду грати тільки в ті режими. О, до речі, тут якраз таки є всякі різні скини. Я буду грати тільки в ті режими, які будуть без цих сил, тому що я не знаю просто, як це ходити. Зараз по-любому будуть різні баги і всяке таке, ну, я цим користуватися не хочу, скоріше за що і не буду це робити. Ну, коротше, ладно, все, на цьому буду завершити це відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на знак, що розказати мої на круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!